Побалакали хорошо там.
Невеличкий стіл, там дубовий зробимо стіл, красиві крісла для того, щоб е, пенсіонери наші е, могли тут від, від, відзначити якесь свято своє, день народження і так далі. Е, я ухожу потихеньку від е, горілки, сигарет і так далі. У нас в центрі кафе відкрили безалкогольне. У нас магазин у центрі без горілки, без табака, без цього. Е, повірте мені, я... А взагалі ми робимо храм коло храма, ви подивитесь, ми старалися. Якщо десь щось неправильно зробили, не обессудьте. Ми не встигли його все наповнити життям, то що спішили до Пасхи.
Все, будь ласка.
Ви перві тепер.
Всі, Господи, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Люди Твоя и благослови достояние Твое. Победы православным христианам на сопротивные даруяй и Твое сохраняй крестом Твоим жительство.
Це вже шлях назустріч. І за цих маленьких, маленьких, скажімо так, таких моментів доброго відношення один до одного, якось народжується більш добре відношення і розуміння один одного. Тому сьогодні ми дуже вимучені, тому що служимо в четверті сутки. Ми вже сьогодні і були в шести селах по району, вже, скажімо, наїздилися. Але коли ми почули, що буде таке добре, Христос воскресе, а ви воістину воскресе. Хай Бог помогає. Ми будемо потихеньку. Вже виходите?
Так, пішли вже там. Там вже.
Відкрили цей центр, це дуже велика подія і дуже велике спасибі вам, Сергій Васильович.
Депутат, я їздив в Полтаву, їздив в Київ і Хорол це Кременчук дорогу путь зробив. двісті п'ятдесят мільйонів виділяють. Але ще ми робимо чотири проекти, в тому числі на ОЧЕРЕТУВАТЕ, де він своїх цих дасть кошти на...
Нехай Божя Матір нас усіх захищає, а Святий Дух дарує здоров'я. Переконаний, що разом все переможемо і все буде добре. Зі святом вас, дорогі, всього самого-самого кращого. Здоров'я і Божого благословення.